Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Насамперед бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, ну, правда чи ні, вірить чи не вірить, судить вам, працівників ТЦК відправлять на фронт. На ВЛК і на фронт. Така новина, напевно, що сподобається дуже багатьом громадянам, але не самим працівникам ТЦК. І чи правда це, і чому такий кіпіш в Генеральному штабі України? Давайте будемо розбиратися. Зараз офіційна версія, от, а потім розберемо, що, куди, як і чому. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається в Україні, влада, деякі новини, податки, ну і все остальне. Буду вам дуже вдячний. Поставте вподобайку, кому не тяжко. От, буду вам дуже вдячний. Отже, шановні глядачі, офіційна версія. Працівників ТЦК відправлять на фронт. Влада хоче повернути підрозділам ТЦК та СП авторитет і довіру громадян. Розумієте? Їхній штатний склад повністю перевірять та оновлять. Всі військкомати укомплектують лише колишніми фронтовиками, що мають бойовий досвід. Десь ми з вами вже це чули колись. Пам'ятаєте, коли піймали одеського воєнкома, що вілла там в Іспанії, чи де в нього там мільйонера одеського, я не пам'ятаю, як його звуть, напомніть мені в коментарях напишіть, бо я щось не пам'ятаю. І ми це вже бачили. І тоді ж Зеленський вийшов, прямо РНБО зібрав, воєнкомів замінить, а самі ТЦК укомплектувати тільки тими бойовими хлопцями, які отримали поранення, які контузії, ну, бойовими. Ну, бачимо, що стало ще тільки хуже. Прийшли туди Бог зна хто, Бог зна як, і так бігають. Ну, поранення в них немає, напевно, що. От. Укомплектують лише колишніми фронтовиками. Да. Про зміни, які чекають на персонал ТЦК у Генштабі повідомили. Зараз розпочата перевірка штатних розкладів усіх ТЦК та СП. Перевіряють. На тиловій службі залишать лише колишніх учасників бойових дій. Ну, давайте будемо, як би сказати, в них уже у всіх, мабуть, є УБД, не так, як у настоящих, хто воює, хто отримує поранення, у тих людей буває таких, що і немає цих УБД. Які отримали на фронті поранення або контузію. Решту військовослужбовців, які зараз працюють у ТЦК, відправлять служити у передові бойові військові підрозділи.
Це що так? Так можна було? Цитата. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. Йдеться у повідомленні Генштабу. На посади, що звільняться у військкоматах після переведення частини персоналу у бойові частини, призначать УБД, які отримали на фронті поранення або контузію та за станом здоров'я не можуть служити у підрозділах, що беруть участь у боях. Чому ж такий ажіотаж? Це чому? Що це таке? Як це? І чому? Я не розумію. У повідомленні йдеться, що координуватиме ці ротації один із заступників начальника штабу ЗСУ. Буде собі заробляти погони. От дивіться, я розформував, я те зробив, я туди зробив, але нічого по факту ніхто нічого не зробив. Тоді також робили щось, розформовували, десь щось міняли, стало ще гірше. Простих громадян як ловили, так і ловлять, б'ють, убивають, до того хоч не убивали, а при цих ще й вбивати почали, у ТЦК в самих. Цитата. Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи ТЦК та СП, ви уявляєте, і забезпечити дотримання принцип соціальної справедливості, говорить оцей, хто буде керувати. Дотримання принципів соціальної справедливості. Ви що? От. Що сприятиме зміцненню братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах, зауважили у Генштабі. На четвертому році війни. 2 роки вже бусифікують, б'ють, ганяються, викрадають. І не тільки, я розповім далі, як це воно все стається і що роблять, і куди. От. Там також зазначають, що це не перша заміна штатного складу ТЦК. Зокрема, за 3 роки повномасштабної війни була здійснена ротація всіх керівників терцентрів. Внаслідок усіх цих змін на сьогодні майже 70% військових, що служать у ТЦК, це люди із бойовим досвідом, які встигли повоювати. Причому близько половини особового складу ТЦК мають бойові поранення або контузії. Ну, те, що там нема таких, я не буду стверджувати. Ну, якщо в людини контузія, якщо в людини поранення, вона не буде так бігати і ганятися, бить, і так іздіватися над людьми і запихати в бусик. Ну, не вірю я, що люди, які воювали, були напередку, бачили смерть, бачили все, що коїться, будуть отак ловить, нещадно бить, ламать руки, бить головою об ступеньки мікроавтобуса, запихать, ламать, душить. Ну, не будуть вони такого робити. Ну, це я хочу так надіюсь, що воно так. От.
Нагадаємо, що це було не, це вже не перший раз говорять вони. Отже, давайте розберемося, що та як. Дивіться, що робиться. Мені лічно розповідав військовий, який служить. Каже, до нас приходять, ми дивимося по документам, люди до нас приходять, каже, бусифіковані. Ми їм кажемо, а що ви ж ТЦК служили? А вони кажуть, ви що, здуріли? Ми, каже, нас 3-4 дні назад, каже, піймали. От що вони, каже, роблять? Вони, каже, роблять документи, буцімто ці люди прослужили там уже 3-4 місяці в ТЦК. І от, типа, ось дивіться, бачите, ми з ТЦК відправили на фронт. От вони були в ТЦК, і ми їх відправили. От тих вони зловили замість себе, написали і відправили, що типа вони відправили з ТЦК. Далі, що розповідають? Розповідають люди, які були в ТЦК, яких бусифікували. Вони, каже, хватають, чому вони хватають всіх підряд? Всіх підряд, по барабану. Є в тебе бронь, чи нема в тебе броні, є в тебе відсрочка, чи немає. Вони завозять туди, а потім уже, якщо в тебе є бронь, хай довозять. Але теж, щоб випустити, буває, випускають, каже, відстрочка чи ще що-небудь, а може десь як. Але в основному, каже, ніхто на це не звертає уваги. Оформлюють бистренечко, каже, ВЛК, бистренечко все роблять і відправляють. А потім уже, як сказав Верховний суд, ну а що? Ну була відсрочка у нього, ну була бронь, але вже звільнити ми його не можемо. Тобто, по їхньому, так би сказати, на їхню думку, давайте зробимо так. Скоєно правопорушення. 100% скоєно правопорушення. Викрадення, незаконне викрадення, незаконне позбавлення волі і тому подобне. Це є кримінальна справа. І вони говорять, ну а що, вже не можемо нічого зробити. Тобто, якщо хтось з людей піде, викраде автомобіль, або ще перепродасть його, тоді вже все, ну, його не можна судити. Ну а що, ну вже все, вже не можна, вже нема автомобіля, да? Ну це приклад, це приклад. Тоді вже нема автомобіля, все, цю людину судити не можна. І автомобіль повертати теж не можна. Так виходить. Ну, з висновків цього Верховного суда, чи хто там його це таке зробив, що людину вже не можна повернути, якщо її незаконно мобілізували. Все, вже не звільнять. Тобто і машину повернуть, або якусь річ, або ще що-небудь, да? Або людину вбив, не доведи Господі, не доведи Господі, да? Все, а людину вже ж все, ну а що робить? Ну так виходить.
Як ви думаєте, буде це чи не буде? Напишіть в коментарях. Відправлять їх чи не відправлять? Оцих всіх бичків, вони там говорять, що за станом здоров'я, та подивіться, оці, що по 10 чоловік їздять, та ще й ментов аби забрали туди. Я не буду казати поліцію. Всі, хто ходить з ними, це менти. Вони просто стоять, дивляться, як ці порушують закон, б'ють людину, б'ють, ламають, грибуть. Ці в формі поліцейські, вони просто стоять, дивляться. І також ці також повинні понести покарання. Тому що вони давали присягу захищати права і свободи людей. Це по-перше. А по-друге, правопорядок. Поліцейський, хто це вони такі? Тобто після війни потрібно їх геть всіх розформувати. Це ще гірші, чим були міліція до цього. Оці, що прийшли, це ще гірші. Гірші, я не знаю, таке враження, що їх вибирали по вопросам. Будеш кошмарити людей? Да, все, підходиш. Не будеш кошмарити людей? Не підходиш. Ну, я думаю, по цьому. І це тільки моя думка, сугубо моя думка. Я нікого ні до кого, ні до чого не закликаю. Висловлюю свою думку, доносю інформацію і все. Це моя думка. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, тому що, знаєте, якось так трошечки емоціонально, я вибачаюсь, але дістало. Ну, ми працюємо, приносимо користь, хліб збираємо, сіємо, ну, допустим, я, да? А вони що роблять корисного, крім того, як кошмарять простий люд? Що вони корисного принесли? Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. У мене все. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог все буде добре. І оця влада, що вона зараз є, вона згине к трясці, тому що хужої не було. І це сугубо моя думка.